Високогір'я Карпат пронизане природною магією, киснем і неймовірними серпантинами найвищих доріг в Україні. А ще тут зо три десятка мальовничих перевалів, і більшість їх знаходиться саме в Закарпатті. Тому, їдучи у високі райони, тут просто неможливо не зупинитись. Один із моїх топ-оглядових – це Синевирський перевал. Гляньте. Звивиста дорога від нього веде до Синевирського національного природного парку, де розташоване найповноводніше високогірне озеро України. І якщо ви відпочиваєте у Міжгірському районі Закарпаття, напевно, поїдете побачити. А дорогою просто мусите зробити зупинку в одному із наймиліших зоокуточків у Карпатах. Ми вже на місці, я страшенно хвилююся, бо давно не бачились. Приїхала з гостинцями і нас уже зустрічають. <laughs> Знаю, що зараз у цьому найбільшому в Європі вольєрі посеред Синевирського національного парку живе зо три десятки таких бурих і клишоногих. Ох, привіт тобі! Центр реабілітації поділений на дві частини. Огороджений ліс, де є все для нормального існування тварин, і карантин з вольєром та клітками для новачків. Шукати екскурсовода тут не варто, тут їх немає, та й найкращі гіди ті, що по той бік сітки. Але усе, що цікавить, можна запитати в зоологів ведмежатника. Вони завжди на території цілодобово і всесезонно. Нас зустрічає директор парку пан Ярослав. Я, по-перше, надзвичайно рада бачити вас. <laughs> По-друге, я завжди стикаюсь з тим, що йду повз вольєр, бачу таблички, близько не підходити, але сама ніколи не можу відлипнути від тих вольєрів. Це настільки захопливе видовище і трохи завжди заздрю вашій роботі. Скільки зараз на території ведмежат?
Зараз на даний час в Національному природньому парку Синевир перебуває тридцять два бурих ведмедя, із них більша кількість знаходиться в великому вольєрі, де вже адаптувалися, почуваються нормально, готуються до зимової спячки. Хоча раніше ці ведмеді ніколи не залягали, тобто в них не було змоги. Тварина, яка прожила певний час в клітці, в малому просторі, звісно, що в не змозі було заснути, тому що їй не давали, то часто будили, тварина повинна уєдинитися, знайти собі тишу, щоб їй ніхто не заважав, і тварина тоді засипає.
Спати у затишних барлогах вони можуть до чотирьох місяців. Надто солодко у сильні морози. Торік з усіх підопічних команди пана Ярослава заснула майже половина. І це прекрасний результат реабілітації, що ведмеді пройшли у парку.
Тварина ніколи не знайома з природою, не знайома із іншими ведмедями. Тобто вона певний час перебувала на самоті і на природі, тобто провела все життя в клітці, на бетоні, в рішотках. І тварині треба певний час, щоб тварина адаптувалася до природи, до, до купання в басейнах, до знайомства з іншими ведмедями і, звісно, лікування. Тобто, якщо тварина прийшла в якомусь стані, в хворому там, чи в якісь вади психологічні.
Вони усі відрізняються кольором хутра, розмірами і вдачею. Але у цьому місці їх об'єднує непоправне. Усі ці клишоногі були скривджені людиною з самого дитинства. Хтось усе своє життя провів у тісній клітці. Одну з таких показово виставили для туристів. Когось із велетнів вчили танцювати на розпеченій поверхні. Дехто був живим тренажером для натаскування псів. Страшно навіть говорити про це. Але тут вони поволі і під наглядом зоологів повертаються до природного життя. Якщо ви потрапите на процес годування у парку, вважайте, що ваше відвідання вдалося на сто відсотків. Це дуже апетитний процес. Ось такий дорослий велетень за день з'їдає до двадцяти кілограмів їжі, а відчуває він її за декілька кілометрів. Тобто я вже давно ласий шматочок для нього. Ну, принесла гостинці, то вгощаю. Ох! Сьогодні у них в меню є риба, м'ясо, овочі і трави, що бурі самі вже збирають у великому вольєрі. А це зараз, ну, можна сказати, перекус. І навіть коли вони не голодні, ділитися ласощами не люблять. Такі кремезні, але дуже швидкі. Бурі ведмеді за бажанням і на великих ділянках можуть розганятися до п'ятдесяти кілометрів на годину. Але нападають дуже рідко, бо від природи неймовірно сором'язливі.
І таке от активне та усамітнене природне життя на волі триває близько двадцяти п'яти років. А в гуманних умовах парку з доглядом ветеринара і, на секундочку, навіть стоматолога можуть жити удвічі більше.
У дикій природі бурі ведмеді зазвичай холостякують і лише весною на початку літа шукають собі пару. Ненадовго. Тут у центрі все так само, але від цих коротких зустрічей вже є приємний результат. За час існування реабілітаційного центру плюс кілька шоколадних клишоногих малюків. Он один із них, і він уже підріс. До речі, ви знали, що ведмежата народжуються зовсім крихітними, трошки більше, ніж пів кілограма.
А ще як кошенята абсолютно сліпими. І щоби вижити у парку, за маму їм доведеться змагатися зі здоровенним самцем-кавалером. Тож це, певно, перше і останнє молоде покоління центру. Вони ніколи не будуть вільно бігати гірськими перевалами, бо рано чи пізно тягтимуться до домівок. Але отак, дрімаючи на схилах парку і граючи на публіку, ці хутряні здоровані працюють і виконують надважливу роботу. Вони реабілітують людей, навчають доброти, і це надовго карбується у спогадах. Як і закарпатські серпантини, якими хочеться мандрувати безкінечно.